На цвинтарі ми поховали спочатку 28 трун одночасно, в один день. Ці хлопці загинули 5 вересня, це батальйон «Айдар» і 80-та аеромобільна бригада. Вони повертались на свої позиції і потрапили в засідку. Їх з трьох боків окружили. На слова «хто йде», наші сказали, що це «Айдар». А в засідці стояли росіяни і кадировці з нашим державним прапором. І наш підрозділ підійшов впритул, і з трьох боків по ним відкрили щільний вогонь. Було вбито наших хлопців 43 людини. З них вижило двоє чи, мабуть, троє. Ті, які залишились поранені, їх добивали. Ми про загиблих узнали випадково. До мене на роботу зайшов знайомий, який працює санітаром у морзі, і каже: «Володимир Олексійович, чого ви не поховаєте своїх хлопців?» Я: яких хлопців? 28 мішків з рештками лежать у нас у Старобільському морзі. Ми почали піднімати шум, і їх вдалося поховати тільки 1 вересня. По нашій владі нікому до цього немає ніяких справ. Періодично ми нянчимо дружин або мамок, які приїжджають забирати своїх синів або чоловіків, бо по результатам аналізу ДНК знаходяться. Ми вже перепоховали з нашого цвинтаря 16 чоловік.